Активісти зупинили ладнання нової зупинки в середмісті Черкас. Її, нагадаю, заходились зводити у сквері «Юність» кілька тижнів тому. Головний архітектор міста всіляко відстоює новобуд, а от екологи категорично проти нього. Натепер у природоохоронній прокуратурі проводять перевірку, та забудовник вирішив не чекати її результатів. Із подробицями Юлія Доброскок.
Хоч і оскандалена та не заморожена, у сквері «Юність» і далі тихцем росте зупинка. Хоч екологи сказали, що тут природозаповідна зона. На заваді такому новобуду тепер стають активісти.
Викликали міліцію, міліція склала протоколи, опитала людей. Нікого, ну, хто проводив будівництво, не затримали, люди роз'їхалися, але є, в принципі, документація на того, хто зводить це, так що далі справи міліції.
Підприємця-забудовника на місці немає. Поспіхом розбіглися його робітники. Захищати приватника береться директор міського департаменту містобудування. Артур Савін переконує, в забудовника з документами все гаразд. А ця зупинка унеможливить транспортний колапс у середмісті після будівництва поруч висотки. Що прокуратура саме проводить перевірку законності цього новобуду, чиновника не обходить.
У нас проверка не приостановила возможность строительства. Если бы прокуратура обратилась с приостановкой, но опять же имея основания, то возможно так.
Зупинку приватник обіцяє обладнати туалетом і безкоштовним інтернетом. Мешканка сусіднього будинку не йме віри.
Здесь забетонировали в субботу в пять утра. В пять утра приехали, забетонировали, чтобы никто не бачил из людей. И никакой коммуникации здесь не прокладывали. И мы все три дома категорически возражаем против этого объекта.
Отаку споруду в центрі міста. Навіщо вона?
Ну а какую споруду? Ну вот же она будет вот такая. Это получается у нас, у нас в основном это навес.
Зачем вона надо?
Это не споруда, это же навес.
Це ж, це ж.
Так перемовляються з годину. Від забудовника ніхто не з'являється. Активісти обіцяють тримати цей конфлікт на контролі і не допустити сюди робітників. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.